Вітаю вас на своєму каналі і хочу зараз трошечки розказати вам про психіку дітей, тому що це зараз дуже актуальна проблема. Дуже багато батьків мене запитують стосовно порушень мовлення і як це що впливає. І в сучасний час дуже актуально це, тому що дітки дуже знервовані, дуже порушена трошечки психіка дітей, і хочу трошечки торкнутися саме формування психіки дитини. Почну з самого початку, що ми вже знаємо, що формується психіка від народження до року за чітко побудованим принципом. І спочатку обов'язково в нас формуються відчуття, потім формується сприйняття, далі формується увага, після уваги формується пам'ять, потім мислення, після мислення формуються вже дії, і тільки після дій формується мовлення у дитини. Тобто існує такий, якби певна закономірність, і як сходинки у будиночку. Якщо якась сходинка не сформована, тобто або пам'ять, або сприймання, або мислення, то може бути порушення мовлення, і мовлення може формуватися вже складніше і довший час. Ми маємо розуміти, що поки ми не заповнимо оці всі ланочки, тобто ми не проведемо корекцію ще паралельно над побудовою мовлення цих психічних процесів, результат в нас може бути не такий, як ми хочемо. Тому що недостатній розвиток впливає на всі ці сфери. І якщо в цей особливий час сучасний ми бачимо, що дітки дуже мало сплять ще. Вони, по-перше, пізно лягають, рано встають, трошечки збуджені серед дня, в день. І це все порушує нервову систему. Але є рефлекси, які ми можемо врегулювати. Для цього необхідно ще звернутися, крім логопеда, до лікарів-неврологів або психіатрів чи психолога, хоча б, щоб наздогнати формування цих недостатніх ланок. Але ще до цього всього хочу нагадати, що коли дитинка відпочиває, вона не тільки спить, відпочиває тілом, а вона має пройти певні фази сну. І фази сну, так як і норми, існують відповідно віку дитини. І дорослі мають розумітися, що дитина до 3 років має спати в день 2 рази, з 3 до 7 років один раз в день і плюс ще сон вночі обов'язковий, який має тривати в ідеальному такому вигляді з 9 вечора до 7 ранку. Чому? Тому що якщо тіло не відпочило, то само тіло відчуває необхідність зробити компенсацію. Тобто тіло включає пошук ресурсу у всьому організмі. У нас існують 5 сенсорних систем. І якщо, наприклад, в дитини знижена пропріоцептивна система, то дитина буде не компенсувати її, тобто вона буде шукати активність для насичення у якихось діях. І ці дії не завжди проявляються нормальною поведінкою. Тобто, якщо, можливо, виникає якась трошечки погана поведінка в дитини, батьки мають розуміти, від чого це залежить. Знайти причину цієї поведінки, а не сваритися на дитину, не бити її, не кричати і ще більше збуджувати її нервову систему, а навпаки, знайти вихід проявити активність дитині через гру, можливо, масаж тіла, через обійми, поцілунки. І тим самим ви, по-перше, проявите любов, яка лікує і тіло, і душу вашої дитини. По-друге, ви дійсно підійдете до цієї проблеми, бо це якби виникає в дитинки проблема, а ви маєте вирішити її мудро, і ви в даному випадку будете діяти як на користь дитині. Для цього ще треба перевірити, ви маєте перевірити режим дня дитини. Тому що, можливо, вашої дитини дуже багато навантажень після школи, якихось додаткових занять. Теж нервова система може бути збуджена, і дитина теж може так реагувати. Тобто в нас є у всіх сенсорна інтеграція. Але якщо якась є дисфункція в обробці якихось систем, то поведінка може проявлятися якимось неадекватним стимулом. Тобто це може бути і слухова сенсорна система, проявлятися криками, плачем. Тобто ви маєте бути більше налаштовані на свою дитину і дійсно на допомогу. Тому що саморегуляція тіла – це дійсно адаптивна відповідь просто тіла. А дитинка не може вам сказати. Ви маєте це самі подивитися, що не так в режимі дня, як після чого дитинка як себе поводить, можливо, як їй допомогти, спитатися її, чого вона потребує або чого вона так себе поводить. Тому що енергія має бути виходити в світ, але вона має бути правильно <laughs> виходити в світ. І ми не маємо контролювати постійно своє тіло. Якщо, наприклад, людина орієнтується в собі, добре орієнтується дитина, так, то вона не має постійно думати, де її права нога, де ліва нога, де рука, де нога, і чому це сама картинка такого розміру і чому це саме в неї зображено. Тобто вона не має зосереджувати думками на якихось дрібничках, які їй не потрібні у даному випадку. Ми всі різні, і різний сенсорний ступінь у нас інтеграції, але ми всі взаємодіємо, і сенсорна інтеграція ніколи не буває стабільною. Тобто вона постійна, мінлива і цікава, і різнобарвна. Ми слухаємо, бачимо, рухаємося і відчуваємо. Розумійте свою дитинку, допомагайте їй, любіть, обіймайтеся, просто даруйте любов, але слідкуйте за режимом дня. Гарних вам успіхів!